Вітаю, час новин на Дніпро ТВ, у студії Євген Коптєв. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Трагедія у Кривому Розі. 12-річна дівчинка випала з вікна на восьмому поверсі. Залишилися без тепла. Мешканці будинку на вулиці Євгена Чикаленка заборгували за послугу понад півмільйона гривень. Майстер-клас від майстер-шефа. Юній волонтерці з Маріуполя влаштували незвичне свято. Унаслідок ворожого обстрілу Нікополя загинула 61-річна жінка. По обіді росіяни вгатили по місту з артилерії. Пошкоджень зазнали житлові будинки, господарські споруди, автомобілі, лінії електропередач, газогін. У Кривому Розі з вікна багатоповерхівки випала 12-річна дівчинка. Вона мешкала з родиною у квартирі на восьмому поверсі. Протягом 40 хвилин медики намагались реанімувати школярку.
По прибутті на виклик медпрацівниками бригади, яка першою прибула, була зафіксована клінічна смерть. Були проведені необхідні всі реанімаційні заходи. Ну, але, на жаль, травми, які отримала дівчинка, виявилися несумісними з життям і привели до її смерті. Обставини невідомі.
Обставини трагедії встановлюють правоохоронці. Деякі телеграм-канали пишуть, що дитина вчинила самогубство. У поліції нам підтвердили, вона залишила родичам листа, в якому просила вибачення за скоєне. Інформацію, поширену в мережі про погрози від аноніма, правоохоронці не коментують.
28 лютого до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла людини у одному із дворів на території Саксаганського району. Прибувши на місце, правоохоронці встановили, що потерпілою виявилась 12-річна дівчина, яка померла в результаті падіння з восьмого поверху. Наразі вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Продовжуємо випуск. Мешканці будинку на вулиці Євгена Чикаленка заборгували за тепло понад півмільйона гривень, тому в їхніх оселях буде холодно. Перед відключенням теплопостачання у будинку комунальники просили людей укласти договір про реструктуризацію боргу, але дніпряни проігнорували попередження.
Вот квартира, да, вот мы смотрим, пятая квартира. Здесь абсолютно у нас нет. Ну и еще некоторые квартиры. Ну, практически, вы видите, по поточным оплатам уже как бы зафиксировано, все оплачено.
Сергій показує, що в нього немає боргів за тепло. Він щомісяця сплачує за послугу, на відміну від сусідів, але подачу тепла припиняють всім мешканцям будинку.
Ну, я думаю, что это как бы несправедливо по отношению нашей семьи, там, допустим, потому что у меня жена инвалид, вот, и у меня проблемы как бы, ну, готовят к инвалидности. Я считаю, что несправедливо то, что на текущий момент отключается ну, отопление.
Чоловік намагався поговорити із сусідами, проте не зміг переконати їх хоча би почати платити за комунальну послугу.
Найти такой как бы выход из ситуации, чтобы не страдал весь дом абсолютно. То есть если кто как бы игнорирует, то пусть игнорирует, это их, собственно говоря, проблема. Да? То есть по факту отключили, да и все.
Мешканці будинку номер 13 на вулиці Євгена Чикаленка заборгували понад півмільйона гривень.
Даний будинок був відключений у зв'язку з великою заборгованістю мешканців шляхом закриття запірної арматури і встановлення блінди. У зв'язку з тим, що встановлені блінди, навіть якщо мешканці відкриють запірну арматуру, то тепло до них просто не піде.
Жителів будинку неодноразово попереджали про відключення від теплопостачання, бо з 14 квартир платять за тепло лише дві.
Тільки що наразі при відключенні підійшов один власник квартири, в якій заборгованості немає. То ми з балансоутримувачем розглянемо той момент, щоб окремо можна було під'єднати тут дві квартири, які можуть бути спожиті наново від нашого центрального опалення.
Аби комунальники повернули тепло у будинок, людям треба погасити борг або укласти договір про реструктуризацію. У КП «Теплоенерго» кажуть, в першу чергу відключають тих, хто не виходить на контакт. Боржникам, які готові почати платити, йдуть на поступки.
Тому що ми проводимо бесіду з людьми, спілкуємося і попереджаємо їх про те, щоб вони йшли, заключали договори на реструктуризацію. Ми максимально з людьми, як то кажуть, відстроковуємо відключення. Хочемо до людей довести, що, будь ласка, йдіть нам на зустріч, ми готові вам допомагати.
За 2 місяці укладено майже 70 договорів про реструктуризацію. Це дає можливість гасити заборгованість частинами. Нагадаємо, у Дніпрі сотні будинків боржників. Містяни заборгували за тепло понад 1,5 мільярда гривень. Укласти договір можна в абонентському відділі КП «Теплоенерго» за адресою вулиця Королеви Єлизавети II, 15А.
Окупанти атакували кабами Куп'янськ, влучили у церкву. Під завалами опинився 58-річний пастор. Чоловік отримав несумісні з життям травми. Також пошкоджене приміщення кафе, поранено жінку, а її брат загинув. Також росіяни обстріляли село Плоске Великобурлуцької громади. Інформація про руйнування та постраждалих уточнюється. На місцях працюють усі служби.
Мистецтво фотографії об'єднане з історією болю та страждань людей у 118-му будинку на Перемозі. Дніпровська модель Марія та фотографиня Дар'я влаштували незвичну чуттєву фотосесію. Як виникла ідея та що було найскладнішим, дізнавався Сергій Скрипник.
Дніпровська фотографиня Дар'я згадує, як проходила фотосесія, яку вона присвятила річниці повномасштабного вторгнення, а зокрема й наймасштабнішій трагедії у Дніпрі.
Найбільш важко було знімати, як Маша плакала. І я кажу: вибач, але знімаю далі. Це дуже-дуже було важко.
Фотосесія проходила емоційно. Локація, на якій велась зйомка, просочена болем та стражданнями.
Ця локація, мені здається, найболючіша для нашого міста. І образ Янгола, мені здається, найбільш гармонійний для цієї локації.
Фотографії стрімко почали відгукуватись в серцях підписників Дар'ї.
Дякую вам, фотограф з серцем. Це дуже потужна робота.
Вічна пам'ять загиблим.
Фотографії передають всю біль. Неймовірна робота.
Коли ми їхали на цю фотосесію, Маша ще не розуміла, наскільки це буде важко, адже після вибуху вона тут була вперше. І ми вирішили, що на цій зупинці ми знімати не будемо, бо це пам'ять про загиблих, і знімали на фоні понівеченого будинку.
Побачивши зруйнований будинок, Марія ледве стримувала себе.
Перші емоції, які в мене були, це був страх і якесь неймовірне хвилювання. Як ось ви мене, напевно, зрозумієте, це та сама емоція, коли ви розумієте, що зараз буде вибух. І ось такі самі емоції були в мене на той момент.
Передати увесь біль та розпач вийшло і через об'єктив фотокамери. Дар'я стверджує, потрібно постійно нагадувати про війну в Україні.
Я розуміла, що фотографія – це єдина мова, яку розуміють у всьому світі, і це необхідно робити для того, щоб нагадувати людям, що війна триває, і необхідно про це не забувати.
Фотосесія зроблена не для хайпу у соціальних мережах. Вона є символом болю усіх дніпрян, які загинули під час кривавої війни.
На Дніпропетровщині старший сержант Національної гвардії продавав трофейний автомат Калашникова. Зброю і боєприпаси до неї запропонував знайомому за $900. Про це дізнались правоохоронці, які згодом здійснили закупку. Військовослужбовця затримали під час передачі 35 тисяч гривень. Чоловіка взяли під варту з можливістю внесення застави у сумі 151 тисяча гривень. Крали бронежилети і шоломи ЗСУ у Києві. ДБР спільно зі Службою безпеки України викрили масштабну оборудку. Цивільні разом із військовими викрадали майно однієї з бригад територіальної оборони столиці. Окрім бронежилетів і шоломів, вивозили комплекти одягу, взуття. Слідчі встановили вкрадено речей мінімум на 3,6 мільйона гривень. Організатора та двох осіб, один з яких військовослужбовець, затримано на гарячому під час продажу амуніції на понад 2 мільйона гривень зі знижкою майже 50%. У Дніпрі в будинку на житломасиві Тополя-2 ремонтують ліфт. На проблеми з підйомником постійно скаржились мешканці. Тож дуже задоволені, що стартував ремонт. Спеціалісти замінюють проводку, оновлюють кабіну, двері, також встановлять нову станцію управління. Коли жителі зможуть скористатись оновленим ліфтом, знає Артем Ліфінцев.
Роман мешкає на житломасиві Тополя 2. У будинку чоловік живе 10 років. Каже, ліфт дуже часто ламався, тому доводилось на 9-й поверх ходити пішки.
Вручную коляску спускать с девятого, поднимать. Часто обращались, часто жаловались, и по итогу потом, когда коллективно уже постоянно были жалобы, его поменяли.
Декілька років тому у ліфті оновили кабіну. Представники компанії «Ліфтовик Дніпро» кажуть, що це єдині роботи за останні 40 років. Проте із середини січня за заявками мешканців розпочалися роботи з оновлення ліфта.
Здесь полностью будет все новое. Мы меняем полностью всю проводку, кабину, двери, новая станция управления будет, новая лебедка. В общем, будет практически новый лифт.
Роботи вже виконані на 70%. Їх планують завершити за півтора тижні.
Проблему непрацюючих ліфтів, які повністю стоять, ми подолали вже давно. Може там стояти там 3 ліфти або 10 ліфтів, але наступного дня чи там протягом 2-3 днів ці ліфти знову запускаються. І зараз ми перейшли до того, що ми не запускаємо підйомники, які там стояли там роками. Ми перейшли до того, що ми вже міняємо старі підйомники на нові, ті, строк експлуатації яких підійшов до кінця.
Загалом за перший квартал цього року планують відремонтувати 30 підйомників.
Аграріям Дніпропетровщини дозволили сіяти під час комендантської години. Відповідне доручення на поточний рік підписав голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Тільки-но дозволить погода, аграрії стануть до роботи. Почнуть зі південних Нікопольщини і Криворіжжя. Спершу сіятимуть пшеницю та ячмінь. Майстерня від відомого шеф-кухаря. На день народження юної волонтерки із Маріуполя батьки влаштували незвичайне свято. Що приготували та як дев'ятирічна дівчинка збирає на автівки для Збройних сил України, розкаже Анастасія Якубовська.
Зараз будемо робити булки з дітьми.
Відомий кухар та учасник кулінарного шоу проводить майстер-клас. Такий сюрприз підготували до дня народження юної волонтерки Софії, якій виповнилось 9 років.
Ми будемо готувати бургери.
Зараз вона посміхається, радіючи святу. А 2 роки тому свій день народження зустрічала у рідному Маріуполі на четвертий день повномасштабного вторгнення.
Перше, що росіяни відібрали в цієї дитини, то це її свято, це день народження. Дитина одягла сукню, зробила собі зачіску і співала собі пісеньку «З днем народження мене».
С днем рождения меня! С днем рождения, с днем рождения, с днем рождения меня!
Тому, щоб повернути дитині радість свята, батьки організували незвичайний захід. Кухар Іван Козир – друг родини, тож залюбки погодився провести майстер-клас для дітей.
З дітьми мені дуже подобається працювати, тому що вони роблять такі страви іноді, що я до цього не можу дійти. У них нема рамок оцих, які вони мислять неординарно, і тому з ними набагато краще, набагато ліпше працювати.
Під час готування Софійка встигає і співати.
Цей ранок назавжди відкрив мені очі, та серце повірити досі не хоче, бо тато збиратися, мамо мовляє, стріляють.
Саме завдяки своєму співу дівчинка у 8 років змогла зібрати допомогу для тата.
В мене тато військовий, і я почула такий розговор, що їм треба автівка. І я вирішила, що треба збирати кошти на автівку.
Назбирали на пікап та надіслали у підрозділ батька. Припиняти свою волонтерську діяльність Софійка не планує. Та поки ми розмовляли, дівчатка встигли закінчити приготування своїх бургерів і ще раз привітати іменинницю зі святом.
Ну і тепер коротко про поточну ситуацію у Дніпрі.
Аварійні бригади КП «Дніпроводоканал» проводять ремонтні роботи. Немає води за адресами, які ви бачите на екрані. Водопостачання відновлять одразу після завершення усіх робіт. Більше даних на сайті Dnipro TV, нашому телеграм-каналі, на сайті Дніпровської міськради виникли комунальні проблеми. Діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. Ще більше новин на сайті Dnipro TV, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Підпишіться. А далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Футбольний клуб Ковалівського «Колосу» спільно з благодійним фондом президента клубу Андрія Засухи профінансує будівництво 56 приватних будинків, площа кожного з яких складає 80 квадратних метрів для ветеранів війни та їхніх сімей. Перших мешканців розпочнуть заселяти наприкінці травня, на початку червня поточного року. Будинки будуть здані з встановленими комунікаціями, кухонними меблями та санвузлами. Також для реабілітації військових на прилеглій території буде облаштовано амбулаторію, сквер та майданчики для відпочинку. Житловий комплекс розташований у хвойному лісі на березі озера. Поруч ведеться будівництво протирадіаційного укриття щонайменше на 100 осіб. Також благодійні організації для дітей військових закуплять спеціальний автобус, який відвозитиме їх до шкіл та дитячих садків. Проведення літніх Олімпійських ігор 2024 року опинилося під загрозою у співробітника мерії Парижа на вокзалі Каре-ду Норд у столиці Франції. Вкрали ноутбук з двома флеш-накопичувачами, де зберігалися усі дані з планами забезпечення безпеки під час проведення Олімпіади. Поліцією розпочато розслідування під час Олімпійських ігор, які триватимуть з 26 липня по 11 серпня поточного року, буде задіяно 2000 співробітників муніципальної поліції та близько 35 тисяч співробітників служб безпеки. Український голкіпер Андрій Лунін має залишитися в мадридському Реалі. Саме цієї думки дотримуються головний тренер команди Карло Анчелотті та президент клубу Флорентіно Перес. На думку обох, Лунін зараз є найкращим воротарем Ла Ліги. Їхня оцінка підкріплюється статистичними даними. Саме тому Луніну мають намір запропонувати нову угоду з клубом. Спортсмени з Дніпропетровщини Максим Гімон та Іван Мартинов разом з Тимуром Підгорним з Горішніх Плавнів, що на Полтавщині, в складі збірної України здобули золото на чемпіонаті Європи серед юніорів зі стрільби з пневматичного пістолета на 10 метрів, який триває в Угорщині у місті Дьорі, залишивши позаду команди Румунії і Азербайджану.
Фінал чотирьох Кубка України з баскетболу серед чоловічих команд відбудеться 9-10 березня у столичному палаці спорту «Венетто», де шляхом жеребкування будуть визначені пари півфіналів, переможці яких і зійдуться у вирішальному матчі за трофей. Наразі відомі дві команди квартету: лідер вищої ліги Слобожанський «Прометей» і господар паркету «Київбаскет». Інші два учасники визначаться цього тижня у Дніпрі на майданчику палацу спорту «Шинник». Спочатку у півфіналах зіграють господарі і одеська «Біпа», після чого на нього вийдуть черкаські «Мавпи» і криворізький «Кривбас». В Івано-Франківську за єдину путівку боротимуться місцеве Прикарпаття «Говерла», а також Запоріжжя, Старий Луцьк і Самбір. У бік поки що підручники, написання дисертацій, монографій, трактатів, статей, проведення занять, лекцій і досліджень. На часі трохи приділити увагу мініфутболу. На майданчику зали спорткомплексу Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара відбувся дебютний турнір Кубок Ради ректорів закладів вищої освіти Дніпропетровської області. У бік поки що підручники, написання дисертацій, монографій, трактатів, статей, проведення занять, лекцій і досліджень на часі трохи приділити увагу мініфутболу. Рада молодих вчених Дніпропетровської області не тільки успішно сприяє підвищенню наукового і професійного рівня своїх ровесників вчених та координує їхню діяльність, спрямовану на розвиток наукових ініціатив і підтримує науково-освітні проекти, але і шанує спортивні традиції, одна з яких свого часу нею започаткований перший на теренах держави регіональний турнір Ради молодих вчених з мініфутболу серед однолітків колег з різних вузів. Наразі вона пішла далі і вирішила організувати змагання вищого рівня, принаймні за статусом їхніх учасників, Кубок Ради ректорів закладів вищої освіти Дніпропетровської області серед співробітників, студентів та аспірантів вишів.
Я впевнений, що в часи такі тяжкі для нашої держави, військової агресії Російської Федерації, ми маємо все-таки тримати і продовжувати всі ті види діяльності, які підтримують наші колективи, нашу державу в цілому. Дякуючи ЗСУ, ми можемо дійсно продовжувати освітній процес, займатися науковими дослідженнями і розвивати наш спортивний рух. Це і подружить команди різних університетів, і в цілому буде сприяти тому, що ми будемо з оптимізмом дивитися в майбутнє, звичайно ж, працювати і допомагати нашій державі для того, щоб здобути перемогу у війні, і при цьому все ж таки дійсно розвивати і спортивний рух.
Життя продовжується, життя триває, людям потрібно бути фізичними сильно, морально сильно. І такий турнір – це зайвий захід для того, аби люди відновили віру в себе, віру в країну. І дійсно перемогу отримав найсильніший, а задоволення отримали всі.
Після параду учасників шести команд вузів, серед яких 5 Дніпра і одна Запоріжжя, традиційно під склепінням спортивної зали пролунав державний гімн Після чого у ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру їх почергово привітали, побажали успіхів і подякували Збройним силам України заступниця голови обласної військової адміністрації Ірина Грицай, голова Ради ректорів Дніпропетровської області, ректор Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, майданчик спорткомплексу якого приймав змагання професор Сергій Оковитий, голова Ради молодих вчених Дніпропетровської області Наталія Дерев'ягіна та заступник начальника управління науки вищої та професійно-технічної освіти Департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Микола Кравченко. На завершення урочистостей усі сфотографувалися на згадку, на загальну світлину, і далі були матчі спочатку попереднього етапу у двох підгрупах по три команди в кожній, після чого у відповідності до місць, зайнятих там, були стикові поєдинки за остаточний розподіл позицій на змаганнях. Господарі Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара і гості Запорізького центру первинної професійної підготовки Академія поліції поділили п'ятий-шостий рядок підсумкової турнірної таблиці. У матчі за бронзові нагороди новостворений Український державний університет науки і технологій на чолі з титулованим доцентом кафедри фізичного виховання, триразовим чемпіоном літніх паралімпійських ігор, заслуженим майстром спорту України Тарасом Дудком здолав Національний технічний університет Дніпровську політехніку.
Хочу подякувати організаторам, які започаткували такий турнір серед викладачів, молодих вчених, науковців, педагогічного складу. І також подяка, перш за все, в першу чергу, це нашим Збройним силам України, які дають можливість, тому щоб ми могли пограти. Що стосується турніру, ну, бачите, добре, що започаткували, і дай Бог, щоб не закінчили. Хороша традиція зібратися, побачити один одного, пограти в футбол, поспілкуватись. Хороша ідея, нехай продовжує.
Як і належить, вирішальний матч за звання кращого вишу, у якому зійшлися Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ і Державний аграрно-економічний університет, став справжньою окрасою змагань. У безкомпромісній боротьбі, яка тривала впритул до фінального свистка, мінімальну звитягу 4-3 святкували правоохоронці. Вони і стали переможцями першого турніру Кубка Ради ректорів закладів вищої освіти Дніпропетровської області «Аграрії другі». На цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.